Як пережити зиму? Чи мають теплогенеруючі підприємства Луцька альтернативні джерела енергії, які допоможуть у період вимкнення електрики та блекаутів? Таке резонансне запитання обговорювали під час сесії міської ради. Окремі депутати говорили про інновації в інших містах України.
А за 2 роки жодного рішення про альтернативне забезпечення джерелами електроенергії і тепла, ну, ми не приймали в цьому залі, ну, за виключенням окремих. Ніяких ініціатив по сонячних батареях.
Відреагував на ці слова голова комісії з питань житлово-комунального господарства Роман Бондарук. Каже, на котельнях ДКП «Луцьктепло» є газотурбінне обладнання для виробництва електричної та теплової енергії шляхом спалювання газу. Ця установка може забезпечити автономним джерелом енергії котельні міста.
Встановлені газотурбінне обладнання, яке забезпечить в повній мірі електроенергію цих котелень. Тому не потрібно говорити, що в нас нічого не робиться. У нас є проект USAID, і, якщо я не помиляюся, ще дві котельні будуть забезпечені також газотурбінним обладнанням. Сьогодні воно вже введено в нас в експлуатацію і працює. Наше місто сьогодні, якщо ми беремо по Україні, ну, я думаю, що в трійці міст по реформі енергопостачання взагалі.
І нагадаємо, нещодавно Луцьктепло підписало договір про 15 мільйонів євро кредиту, з них 4 мільйони – це грантові кошти. Саме за ці гроші оновлять тепломережі міста, щоб зменшити втрати тепла, ну і покращити теплопостачання.